Приємного ранку бажає вам Євген Лубенець. І ми, звичайно, також бажаємо вам приємного ранку. Сьогодні у нас такий імпровізований музичний ранок, <laughs> несподівані гості, несподівані події.
Вертеп. У нас сьогодні вертеп.
І ми приймаємо пісні на замовлення. Звичайно, я жартую, тому що це...
От так от мене вже на продаж поставили. Все нормально.
Ну, Денис насправді так, може зіграти яку-небудь пісеньку, але перш за все ми приймаємо ваші повідомлення, ваші привітання в соціальній мережі ВКонтакті. Ми чекаємо на них, пишіть нам, вітайте своїх друзів, своїх родичів, своїх колег. І ми обов'язково це все зачитаємо, і це прозвучить в прямому ефірі.
А ми вже чекаємо на Юлія. От ми її вже дочекалися. Доброго ранку, Юля.
Ще раз доброго ранку.
Ще раз вітаю вас.
А яка в тебе улюблена пісня?
Ой, їх багато, якось ви мене так поставили.
Кажи одну.
Якась пісня бумбоксу, напевно.
Бумбокс.
Бумбокс, ну спеціально для тебе, <laughs> спеціально для Юлії Марковської і всіх наших глядачів. Денис трошки зіграє. Юль, скажи, а чи змінилось щось в новинах за оцей невеличкий проміжок часу?
Ну, змінилось небагато, але ми встигли підготувати нову інформацію, яка була ще вихідними цими, тому чекайте.
Я помню белые обои, черная посуда нас.
Дуже з нетерпінням чекаємо, перемикаємось на новини.
<clears throat>